Для повітряних знаків зараз роздивимося до кінця травня три важливих події. А це буде терези, віси, хто не знає, водолій та близнюки. І так, любі друзі, зараз для вісов терези українською, да, ми роздивимося три важливі події, або це буде одна головна, да, і тоді ми подивимося, які там енергії. І так, починаємо. В етері Софія і працюємо ми з Таро, любі друзі. Ну, вийшло 4 карти, ну як є, я не буду щось прибирати, да, я просто їх буду трактувати. Дивіться, у вас будуть якісь сплески, вони можуть бути пов'язані все ж таки з якоюсь ситуацією розчарування. Я, можливо, інтуїтивна, але я поєдную ці три карти, да? Тому що туз кубків – це щось нове, в мене можуть бути і гарні, і не гарні емоції, да? І не дуже, і поруч тут розчарування, карта розчарування, п'ятірка кубків, вона може казати будь про що, хтось виходить з відносин, да? В мене розчарування, хтось отримав, наприклад, спадщину, але не стільки, скільки хотів, собі там накрутив і думав, да? Ну, скільки хотілося, скажімо так. От, тобто у кожного своє буде розчарування. І за цього саме туз кубків це не завжди як нові якісь емоції. Да? Це коли я не дуже стабільна, да? Тому що зараз в мене класно, через якийсь час, да, я розчарована. Тобто це можуть бути все ж таки якісь гойдалки емоційні. От, але в прямій позиції тут більше буде гарного. Тут просто ви повинні зрозуміти, що тут людина застрягає в минулому і за того розчарування. Людина не дивиться, що в неї за спиною є два кубки, да? Вона дивиться на три, котрі перед нею розлиті. Да? І вона розчарована, вона не дивиться на те, що можна ті кубки підняти, наприклад, і в них налити щось інше. Ви розумієте? Тож тут треба фокус все ж таки змістити. І за цього королева жезлів, скоріш за все, перевернута. Це каже про те, що у вас є свій трон, да? От, але, можливо, вам треба буде проявити отакі лідерські якості. Королева жезлів – це та людина, котра вміє поводитися з грошима, котра перевернута, це може вас хтось розізлить, да, до такого стану, що ви просто візьмете того жезла і почнете усіх ганяти. Ще дивіться, ви можете зустрітися з якимось спеціалістом, можливо, ви перевернуті, тому що ви не будете одразу знати, як вам бути, ви просто будете емоціонувати, а вам не треба, вам треба зібратися, да, і зрозуміти, до кого я можу звернутися. Що то така за королева? Це може бути консультант, якщо у вас стосовно грошей, спадщини, або ви будете, ну, розподіляти майно так само, да, по п'ятерки можна розподіляти майно. Це не обов'язково тільки шлюб, ви зрозумієте, не всі зараз вийдуть з вас зі шлюбу. Да? Це каже про те, що, можливо, там бізнес був спільний з кимось, ще щось, розумієте, або вам хтось щось передав, а інші люди захочуть у вас щось відібрати. Тож вам допоможе те, що ви будете показувати свою позицію і щось робити, якісь реальні кроки задля того, щоб Вийти в імператрицю. Тобто на ітог у вас імператриця – це людина, у котрої все добре, в неї добре в родині, це багатство, ну, в неї все є, розумієте? Ця людина може ще й іншим допомогти, можливо, в оточенні вашому є така імператриця, котра вам допоможе, да, втримати вам свій трон. Це може бути мати, це може бути, ну, не обов'язково доросліша за вас людина, да, але її статус може бути вищим, розумієте, тому що імператриця, вона вища за королеву. От, то шукайте таку людину, це теж може бути або спеціаліст, або просто людина добра, благодійна, котра може вам допомогти. Для когось ця карта каже про те, що ви, наприклад, тривалий час не могли народити, да, перекладайте на себе, якщо ви в такому віці, що ще можете, да, то, можливо, у вас буде чудо, або в родині просто ви дізнаєтеся, що ви будете бабулею, наприклад, ще щось. Тобто тут народження або проєкту у вас буде, або, знову-таки, власної справи, да, не обов'язково тільки дітей, зрозумійте правильно. Далі, любі друзі, в нас водолії для вас, давайте подивимося. Загальні енергії, три головних події до кінця травня. До кінця травня вийшло три карти, дивіться, любі друзі. Ну, <laughs> лицар кубків, перша карта. Да? За цією картою вас можуть кудись запросити, на якусь тусню, скажімо так. Це може бути якась культурна подія, або це може бути романтична зустріч. Тож, або на такі події, або, ну, на романтичній зустрічі, да, ви можете зустрітися з таким лицарем кубків. От, і для чоловіків це ви можете зустріти кохання, а для жінок це більш як не дуже, ну, з його сторони будуть не дуже такі стабільні відносини. Тобто, дивіться, зрозумійте правильно, ви можете такі відносини довести до шлюбу. Але, скоріш за все, такий лицар, да, це такий дамський угодник, ну, з ним класно погуляти, розумієте? Але якщо ви захочете родину з такою людиною, ви повинні бути готовими, що ви будете тягнути таку родину на собі, розумієте? Такий лицар, він, скоріш за все, на все життя залишиться лицарем. Ну, такий от емоційний, да? Можливо, навіть з якимось прив'язками він буде. От, можливо, він у вас вже є, і тоді він вас кудись запросить, щоб налагодити з вами якісь відносини. Але дивіться, поруч маг перевернутий і шістка кубків. Тож у вас маг перевернутий – це маніпулятор. Дуже гарний маніпулятор, розумієте? То вас хтось може взяти на гачок. От, ну це просто буде перевірка, кого ви обираєте в цьому житті. Якщо ви боїтеся самотності і зависаєте просто в якихось в минулому, наприклад, да? От, і думаєте, що тільки там було гарно, тоді вам буде легко маніпулювати. Тому що такий лицар, він считає ваші енергії, він зрозуміє, що ага, ось моя жертва, розумієте? Тож, будь ласка, відпускайте минуле і не дозволяйте собою маніпулювати. Тоді ви зустрінете саме таку людину, з котрою ви зможете побудувати гарну родину, а не просто якісь, ну, на одну ніч відносини. Да? Тобто не будьте легковірними, да? Маг – це та людина, котра сама керує своїм життям.
Тож навчіться, але треба відпустити минуле. От, і далі, любі друзі, для близнюків давайте ж подивимося теж три карти до кінця травня. Які події або одна велика, дивіться, тут у вас все ж таки в тій ситуації, де у вас тривалий час нема вашої справедливості, да? Можливо, ви в протистоянні з якимось королем пентаклів. Ця людина може бути поцінувач мистецтва, в нього може бути свій бізнес, свій статок якийсь і свій статус, звичайно. Да? Тож, можливо, ви з такою людиною і бодаєтеся, тому що він теж тут перевернутий. І перевернутий – це такий серйозний конкурент в вашому житті. От, тож дивіться, Верховна Жриця наприкінці, да, вам треба буде зробити в цьому місяці вибір. Дуже важливий вибір в вашому житті, не просто на цей місяць. От, можливо, ви будете звертатися до якогось таролога, тому що тут Верховна Жриця – це про таємниці, це коли я не все бачу, да, як воно є, і тоді треба, або психолог може вам допомогти розрулити якусь ситуацію. Да? Можливо, це ваш чоловік, такий король пентаклів, да, і ви з ним ніяк не можете впоратися, відчуваєте себе несправедливою. Справедливість перевернута, це як стан жертви у людини, розумієте? Тож ви в якійсь такій жертовності і тривалий час це у вас триває, да? І, скоріш за все, ви вже в такій ситуації. От, то зверніться до якогось спеціаліста або, дивіться, коли ця карта випадає на ваш знак, це означає, що у вас є внутрішня сила, розвивайте свою інтуїцію. Ви так само можете, можливо, така важка якась затягнута ситуація, вибачте, можливо, вона вам і дана задля того, щоб ви через отакі випробовування, через отаке нещастя, щоб ви увійшли в свою силу. Зараз дуже багато до мене звертаються людей, жінок особливо, і вони мають внутрішню силу, і їх просто Всесвіт виводить на те, щоб вони почали прислухатися нарешті до своєї інтуїції. Принаймні, да, щоб вони почали розуміти, що матеріальне, да, король Пентаклів, це земні такі енергії, да, це поїсти, ну, тобто все на матерії, все добре, але це не все. І, можливо, через таку ситуацію вам і треба зазирнути, і ви зможете насправді зазирнути у свій внутрішній світ. І всі відповіді у вас всередині, але, звичайно, ви повинні це розвивати, навчитися слухати свою інтуїцію, да, підписуйтеся на мій канал. Я викладаю карти МАК, розклади, вони дуже класний інструмент задля розвитку саме зв'язку зі своєю інтуїцією. Ви розумієте, коли ви навчитеся її чути, це настільки полегшить ваше життя, у вас буде, ну, в рази менше, спочатку менше, да, помилок, а потім ви взагалі перестанете їх робити. Ви будете свідомо просто йти в свої страхи, розуміючи, що там ваш зріст, ваш розвиток. Тож я вам бажаю, любі друзі, Всього самого найкращого, обирайте завжди себе, тоді ви не програєте. Тут буде дуже важливий вибір в вашому житті. Якщо самі не бачите шлях, да, то звертатися до когось, до спеціаліста, котрий вам допоможе. А вже потім він вам підкаже, як вам краще розвивати свої внутрішні здібності.